Одинадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВі. З вами Тетяна Чудаківська. Бойовики захопили полк патрульно-постової служби Нацгвардії у Луганську. Бій триває більше десяти годин. Терористи обстрілювали військову частину з важкого озброєння та снайперських гвинтівок. Під час протистояння повністю знищено автомобільний парк та приміщення штабу військової частини. Вогнем пошкоджено казарму правоохоронців. Троє українських солдатів поранено, серед нападників близько двадцяти поранених та шестеро вбитих. Українські нацгвардійці відстрілювалися до останнього патрона. Принаймні у цьому запевняють у Нацгвардії. Утім, за свідченням очевидців, сепаратисти виносили з військової частини боєприпаси у стандартних цинках. Частину військовослужбовців бойовики одразу відпустили. Штурму прикордонного загону Луганську не було, тільки обстріл, заявив міністр оборони Михайло Коваль. Каже, особовий склад відбивався, відбивав штурма, саме, а саме обстріл, а не штурм, тому що загін ніхто не штурмував, наголосив міністр. Михайло Коваль зауважив, прикордонники отримували допомогу, але з повітря наземної підтримки сили АТО їм так і не надали. Нагадаю, Луганський прикордонний загін вже другу добу відбиває атаки терористів. Напередодні ввечері їх знову оточила значна кількість озброєних людей, у тому числі російські так звані казаки. За дві доби щонайменше сім українських військових зазнали поранень.
Только самолеты-истребители произвели девять самолетов вылетов. Это две пары работали. девять вылетов. В ходе вылетов было нанесено, были нанесены удары по зеленке, которая рядом находится с отрядом. И кроме того, наносились удары по тем резервам, которые подходили. Это три КАМАЗа, которые шли на помощь тем людям, точнее тем сепаратистам и боевикам, которые э, э, обстреливали пограничный отряд. Кроме этого, работало две пары боевых вертолетов Ми двадцать четыре, которые также выполняли задачи.
Польотів не буде. Міжнародний аеропорт Донецька не працюватиме до кінця червня. Летовище закрили за рішенням Державної авіаційної служби України. Про це йдеться на офіційному сайті авіапідприємства. Призупинили роботу аеропорту через терористів. Мовляв, ще й досі зберігається загроза терактів, про можливість яких неодноразово повідомляли місцеві ЗМІ.
Тим часом у самому Донецьку ніч пройшла без пригод. Зранку ситуація спокійна. Про це розповів міський голова Олександр Лук'янченко. За його словами, на більшості вулиць зняли обмеження для руху транспорту. Перекритим лишається Київський проспект до периметру аеропорту. Там не їздять тролейбуси, однак магазини, фінустанови, житлово-комунальні та інші міські служби працюють у штатному режимі. У Донецькій та Луганській області можуть запровадити військовий стан. Розглянути можливість його введення Раді нацбезпеки та оборони доручив виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Відповідне розпорядження оприлюднене на офіційному сайті глави держави. Сам Турчинов відбув до східних регіонів України для ознайомлення з ситуацією. Петро Порошенко сьогодні має зустрітися з Бараком Обамою у Варшаві. Двостороння зустріч підтвердить наміри США допомогти Україні. Напередодні Обама зустрівся із президентом Польщі Броніславом Комаровським та прем'єр-міністром Дональдом Туском. Західні політики зійшлися на думці, що військову присутність США у Польщі необхідно збільшити. Візит закордонних лідерів до Польщі співпадає з двадцять п'ятою річницею проведення вільних виборів, які призвели до падіння комунізму. Міжнародний авторитет Росії за останній рік стрімко впав. Про це свідчать дані соціологічного дослідження, яке проводили за замовленням Всесвітньої служби бі бі сі. Учасникам опитування було запропоновано вибрати одну з категорій – здебільшого позитивне ставлення до певної країни чи здебільшого негативне. Уперше за дев'ять років досліджень негативне ставлення до Росії висловили сорок п'ять відсотків опитаних. У симпатіях до неї зізналися лише тридцять один відсоток респондентів. Погіршення ставлення до Росії – це загальний тренд, його зафіксовано у тринадцяти країнах на всіх континентах. Найгірше цю країну сприймають у Європі та у Північній Америці. Позитивне ставлення найчастіше висловлюють жителі азійських країн, із якими Росія є партнером у БРІКС. У Китаї позитивні оцінки звучали від п'ятдесяти п'яти відсотків респондентів. У Індії Росію позитивно оцінили тридцять вісім відсотків опитаних. Також, згідно з даними дослідження, у світі суттєво погіршило ставлення і до США. Негативне сприйняття цієї країни посилюється протягом останніх трьох років. А от до Великобританії світ ставиться переважно позитивно. У дослідженні брали участь понад двадцять чотири тисячі осіб із двадцяти чотирьох країн світу. На цьому все. Випуск вже о дванадцятій наступний. Вдалого дня.